Спершу збирав гроші на автомобіль, потім на його розмитнення. Киянин Антон, власник так званої євробляхи, купив автівку у Литві півроку тому за 1700 євро. Думав зекономити, та не вийшло. Нині напозичався грошей, аби встигнути розмитнити автівку за пільговими тарифами.
Не думал о растаможке, просто получилось так, что я когда приобрел машину, он сразу вышел.
Не думав про розмитнення, просто вийшло, що як тільки я купив машину, так закон одразу і вийшов.
Ну, то есть в моем случае это подстава.
У моєму випадку це така собі підстава.
То есть я бы с удовольствием годик-два поездил без этого закона, то есть, ну.
Підстава, бо я б з радістю рік-два покатався без цього закону.
Після масових протестів євробляхерів уряд запропонував компроміс. До 22 лютого машини з єврономерами можна було розмитнити, сплативши лише 50% акцизного збору. До травня розмитнення коштуватиме повну ціну. А з тими, хто не розмитнить авто до кінця травня, держава почне боротися штрафами. Від 170 гривень за перевищення строку перебування в Україні на одну добу до 170 тисяч гривень, якщо понад місяць. За рішенням суду автомобіль можуть також конфіскувати. Перевірятиме євробляхи на вулицях міста патрульна поліція. Вона ж одразу на місці і виписуватиме штрафи. Для цього у відомстві організують сервіс, який дозволить обмін інформацією між фіскальними органами, Державною прикордонною службою та Національною поліцією. Адвокат Вадим Володарський каже, такі кроки є виправданими.
Коли водій такого автомобіля залишає місце ДТП, то фактично встановити його особу є досить проблематичним. І таких випадків досить багато. Власне кажучи, це, очевидно, і було однією з причин того, що все-таки були прийняті такі правила нові, коли люди будуть змушені або ці автомобілі розмитнити і зареєструвати, або будуть піддані відповідальності за експлуатацію таких незареєстрованих, по суті, в Україні автомобілів.
Аби встигнути розмитнити автівки за пільговими умовами, українські митниці почали працювати цілодобово. Утім, черги меншими не стають. Усе тому, що водії кинулися розмитнювати євробляхи саме в останні тижні. На київському митному посту «Західний», приміром, на початку лютого розмитнювали близько 70 автівок на день. В останні дні пільгового розмитнення – більше 350.
Навантаження є, воно має місце, ну, але ми працюємо і люди повинні отримати те, що вони бажають, а митниця повинна створити всі умови, і вони створені.
За підрахунками Державної фіскальної служби, наприкінці 2018 року в Україні знаходилося від 500 до 700 тисяч євроблях. За пільговий період розмитнили 200 тисяч, тобто десь третину. Антон припускає, багатьом українцям невигідно це робити, адже ті купували старі автомобілі вартістю від 500 до 1500 євро. За пільговим тарифом чоловік зекономив 400 євро на акцизах. Але разом з тим сплатив мито, ПДВ, послуги брокера та штраф за порушення транзитного режиму. Тож сплатив в український бюджет суму, яка майже дорівнює вартості самої машини.
Негативные эмоции есть. Негативные в том смысле, что якобы этот закон должен быть легким.
Негативні емоції. Негативні. В тому сенсі, що ніби цей закон мав бути легкий, і його подали під таким виглядом, що це легко, що це доступно і що кожен може собі це дозволити.
И подан он для народа, ну, под таким предлогом, что это легко, это доступно, и вообще каждый может себе это позволить. Но там это все сделано весьма красиво, с акцентом на новые автомобили.
Але там все зроблено досить красиво, з акцентом на нові автомобілі.
Тим не менше, автівок з єврономерами візуально стає менше, принаймні на київських дорогах. Що не розмитнили, те перепродали на деталі або ж вивезли назад за кордон, припускає Антон. Для нього епопея з євробляхою завершиться вже зовсім скоро. За кілька днів має отримати українські номери.